Доброго ранку, 10 година в країні, 14 листопада сьогодні і новини економіки на каналі «Business». Добудувати потужностей і всього. Україна разом з партнерами збільшить експорт електроенергії до Європи в 3 рази. Озимі зернові в Україні посіяли і вони зійшли. Аграрії задоволені. Страйк у вічному місті. Профспілки транспортників вивели незгодних на вулиці Рима. Осіння посівна кампанія в Україні завершилася. За інформацією профільного міністерства, 5% зернових не досіяли через несприятливу погоду у вересні. Під урожай наступного року озимими засіяли трохи більше 7 мільйонів 700 тисяч гектарів. Майже всі озимі зернові в Україні зійшли, і 85% їх, за даними Мінагропроду, в хорошому стані. Україна планує збільшити обсяг експорту електроенергії до Європи в 3 рази. Для цього керівник енергетичного відомства України вирушає до Франції на перемовини з представниками компанії «Електросіті де Франс». Едуард Ставицький запропонує компанії участь у проєкті будівництва додаткових потужностей. За словами міністра, переговори про участь у проєкті ведуться також з Угорщиною та Польщею. Інтерес висловили також деякі українські компанії, в їхньому числі і ДТЕК. Тим часом українські виробники алкоголю вже шукають нові можливості виходу на західні ринки. Компанія Global Spirits заходить у Сполучені Штати. Олена Голота про те, чи питимуть американці українську горілку.
Українська горілка замість традиційного бурбону. Вітчизняні виробники міцних напоїв вдруге намагаються зайти на американський ринок. Алкогольний холдинг Global Spirit запустив у штаті Мічиган виробництво горілки під власною торговою маркою. Керівники вірять, що він матиме успіх.
Бренд, который мы запускаем на американском рынке, в его основе заложена также концепция водки на минеральной воде. Первые два сорта – это водка на воде из Аляски и второй – водка на воде из региона Rocky Mountains.
Ринок США другий після Росії за обсягами продажів горілки у світі та найбільший в грошовому вираженні. Торік його обсяг склав 16,7 мільярда доларів. Плани в Global Spirits амбітні – зайняти понад 2% ринку США. Втім, аналітики стримані в оцінці проекту. Кажуть, ця спроба не перша. Ще 2006-го компанія «Союз Віктан» створила власну торгову марку для США. Однак не витримала конкуренції.
Рынок очень конкурентный, и никто не дает гарантий, что они смогут добиться нужных объемов продаж, чтобы вернуть эти затраты.
Попри це, останнім часом вітчизняні виробники з надією дивляться за кордон, насамперед на Захід, і очікують підписання угоди про зону вільної торгівлі з ЄС. Ринки таких країн, як Польща, Чехія, Німеччина, Швеція, особливо перспективні.
Учитывая перспективность рынков, а также возможность присоединения к тому же Евросоюзу, который может открыть нам определенные, ну, открыть нам свои рынки, мы рассматриваем экспорт как очень перспективную сферу деятельности.
Зважуватися на значні ризики за кордоном українських виробників змушують ризики вдома. Ринок жорстко регулюється, правила гри часто змінюються.
И здесь они имеют полную зависимость, по большому счету, от государства, от его политики, от того, какие минимальные цены они установят, какие акцизы установят.
Однією з серйозних проблем для виробників стала заборона прямої реклами на телебаченні, уведена 2008 року. У США таких обмежень немає. Тож наступного року у Global Spirits готові витратити від 10 до 30 мільйонів доларів лише на просування продукту. Олена Голота, Денис Перегудов, новини, телеканал «Business».
Українці відмовляються від комп'ютерів. У третьому кварталі вітчизняний ринок ПК обвалився майже на третину. Ноутбуків придбали загалом удвічі менше, ніж торік. Такі результати дослідження української консалтингової компанії IDC. Оглядачі ринку причиною рекордного обвалу називають зростання популярності мобільних гаджетів та планшетів, які потроху витісняють персональні комп'ютери. Видобуток нафти сирця у США вперше за 18 років перевищив імпорт. Про це свідчать дані адміністрації енергетичної інформації країни. У жовтні видобуток нафти в Америці зріс до 7,7 мільйонів барелів на день, в той час як імпорт в середньому становив 7,6 мільйонів барелів. Зростання внутрішнього ринку відбувається завдяки розробці сланцевих родовищ. Іншим фактором називають політику економії палива, запроваджену Білим домом. В адміністрації кажуть, наступного року очікують скорочення імпорту з нинішніх 40% до 28%. Для подолання наслідків наймогутнішого в світі тайфуну Європейський Союз виділить Філіппінам ще 17 мільйонів доларів до трьох наданих раніше. Допомагають і світові корпорації. Samsung пожертвував мільйон доларів, почала збирати гроші і Apple. За даними Організації Об'єднаних Націй, від тайфуну Хайянь на Філіппінах постраждали 11 мільйонів людей. З них близько 700 тисяч лишилися просто неба. Найгірша ситуація в місті Таклобан. Там зчинилася тиснява біля складів з продовольством. Загинуло восьмеро людей. Водночас місцева поліція повідомляє, мародери вкрали понад 100 тисяч мішків рису. Люди у відчаї: ні їжі, ні води.
Ми живемо зараз у дуже важких умовах. Беремо воду з підземної труби, яку самі й розбили. Нам потрібно готувати їжу, втім, не знаємо, наскільки вона безпечна. Скрізь трупи, вода може бути отруєною.
Профспілки вивели людей на вулиці Рима. Транспортники Італії протестують проти заходів жорсткої економії. Вони не задоволені умовами роботи, низькою зарплатнею і відсутністю пільг. Із подробицями Яна Лук'янець.
На страйк, як на роботу. Працівники транспортної галузі Італії знову влаштували демонстрацію. Втім, цього разу лише у Римі, тільки на 4 години.
Ми зібралися в Римі, щоб сказати досить політиці жорсткої економії. Уряд дбає лише про заможні верстви населення, тоді як пересічні громадяни мусять затягувати паски і жити в страху постійних звільнень.
Римляни від постійних страйків уже стомилися. Протести відбуваються ледь не щотижня. Представники різних профспілок регулярно висловлюють невдоволення у вічному місті.
Я розумію, що вони захищають свої права, але постійні страйки втомлюють. І це в той час, коли більшість не може дозволити собі власне авто.
Причина страйків – бюджет на наступний рік, ухвалений урядом Енріко Летти. Кошторис передбачає заморожування зарплат у держсекторі та скорочення соціальних пільг. При цьому податки не зменшаться. Ще одне непопулярне рішення – урізання витрат місцевих органів влади на 3,5 мільярди євро. Третя економіка єврозони перейшла у режим економії 2 роки тому, з початком рецесії. Яна Лук'янець, новини, телеканал «Business».
Японський концерн Toyota залишається світовим лідером продажів. До кінця року виробник реалізує 10 мільйонів машин. Йдеться в дослідженні німецького центру автомобільного менеджменту. Друге місце посів американський General Motors. Замикає трійку німецький Volkswagen, який продасть 9,5 мільйонів машин. Трійку аутсайдерів, як і раніше, очолює французький концерн PSA, виробник Peugeot та Citroën. Його продажі зменшилися на 8%. Далі йдуть партнери по альянсу Nissan та Renault. Загалом цього року 16 провідних концернів продадуть 71 мільйон автомобілів, підрахували економісти, що на 3,5% більше, ніж 2012 року. У першій половині року інтернет-гігант Google продав більше реклами, ніж всі американські журнали та газети. Про це повідомляє видання Business Insider. Таких показників корпорація досягла завдяки сервісу з продажу онлайн-реклами AdWords. Google запустила його на початку 2000-х і вже до 2011-го сервіс приносив американському IT-гіганту 97% річного доходу. Цьогоріч американська корпорація розраховує на рекордних 60 мільярдів доларів доходу. Майже всі від інтернет-реклами. День холостяка в Китаї став найбільшою подією для онлайн-торгівлі. Місцевий інтернет-рітейлер Alibaba провів масштабні продажі на своєму майданчику. Обсяг реалізованих товарів перевершив всі можливі очікування – майже 6 мільярдів доларів. Це на 80% більше за минулорічний показник. При цьому результат американського кіберпонеділка рітейлер побив ще у першій половині дня. Рекордною стала і кількість учасників – більше ніж 20 торгових точок.
Китайський інтернет-ринок розвивається швидше за інші. Торік оборот електронної торгівлі в Піднебесній перевищив позначку 130 мільярдів доларів. За прогнозом 2015 року він сягне 2 трильйони доларів. Вже за кілька годин очільники «Нафтогазу» та «Газпрому» мають віч-на-віч обговорити співпрацю двох компаній в газовій сфері. Окрему увагу Євген Бакулін та Олексій Міллер приділять обслуговуванню кредитних угод із «Газпромбанком» обсягом у 2 мільярди доларів США. І сьогодні у Києві круглий стіл, де говоритимуть про державне регулювання ринку землі та створення земельного банку. На цьому все. Прокидайтеся з нами і завтра. Я особисто раджу новинний портал на економічні теми від нашого телеканалу. Він теж називається «Business». І будьте готові до вдалого дня.